Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Тестується триста п'ятдесята елючка з примусовою гідравлікою, дев'ять і п'ять на двадцять чотири колісна база. Отакий тракторець. Люди собі вибирають на свої кошти. От, з примусовою гідравлікою. Шифінг, провірений роками тракторець, перевірений і людьми, погодніми умовами, і в зимній період, літній період. Трактори не стають, працюють, працюють і працюють. Отакий тракторець тестується, має їхати до своїх власників. Противаги передні, противаги задні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Будь ласка, запрошуємо, приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте собі сільськогосподарського помічника. Всім гарного дня, дякую.